Велика кількість авторитарних режимів мають багато спільного між собою. Зрештою, для багатьох з них одним з головних питань є питання контролю за населенням. Багато з них намагаються убезпечити себе від переворотів чи критики за допомогою пропаганди, маніпуляцій, репресій і багатьох інших тактик. Це прагнення вплинути на людей наближає їх і до багатьох недержавних акторів, звісно ж, наприклад, терористичних організацій, радикальних рухів тощо, які намагаються залучати індивідів до якоїсь бажаної для них діяльності. Інакше кажучи, ці групи людей доволі часто з особливою увагою ставляться до пропаганди. І сьогодні я хочу поговорити про деякі з прикладів того, як різні режими пріоритизують різні підходи до маніпулювання громадською думкою. І як на прикладі деяких з них видно, що режиму далеко не завжди потрібно, аби ви щиро вірили у його пропаганду. А поки я нагадую, що наша програма називається «Антидот». В ній ми розповідаємо про країни так званого глобального півдня. Мене ж звати Олексій Приймак, я аналітик Центру протидії дезінформації та головний редактор «Post-Past», медіапроєкту, який протидіє поляризації, конспірацизму та історичній дезінформації українською та арабською мовами. Отже, попри те, що практики, до яких вдаються диктатори, багато в чому перетинаються, загалом можна простежити й особливості окремих режимів. Наприклад, відмінності щодо того, які підходи до інформації та медіа мають одні лідери та партії, а які інші, як трансформуються з часом одні режими і як змінюються інші. Письменник та дослідник російської пропаганди Пітер Померанцев, автор книг «Це не пропаганда», «Нічого правдивого і все можливо» та «Як виграти інформаційну війну», якось сказав про те, що, за його спостереженням, режим в Росії рухався від антиутопії типу Олдоса Гакслі, зокрема його твору «Прекрасний новий світ», де авторитаризм ховався за відчуттями радості, ейфорії і розваги, які досягалися за допомогою спеціального наркотику, до антиутопії типу Джорджа Орвелла, де в романі тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири режим покладається перш за все на нову мову, на придушення індивідуальної свободи та деконструкцію індивідуалізму взагалі. Мені видається, що таке порівняння є влучним і воно справді характерне для Росії. Ось, наприклад, в Ісламській Республіці Іран ми такого руху не спостерігали. Інша річ, на якій наголошував Пітер Померанцев, це те, як у вирішальні моменти з початку вторгнення в Україну в чотирнадцятому році російські пропагандисти намагалися не так переконати у чомусь, як радше зруйнувати довіру до будь-чого. Не так сформувати якийсь переконливий образ зла, проти якого бореться Росія, як радше заплутати світ та світову аудиторію. Імовірно, російським пропагандистам на певному етапі була вигідніша ситуація, коли все стає настільки складним та незрозумілим, що певна частка аудиторії просто заб'є розбиратися в цьому. Звісно, були й більш класичні засоби маніпулювання, і недолугі історії про розіп'ятих хлопчиків, і про вагони неонацистів, які прямують до Криму. Була й доволі старомодна, чи сьогодні вже таки не дуже старомодна спроба формування маскулінного образу Путіна, але ось цей помітний акцент на поширенні недовіри свого часу став важливим маркером російської пропаганди. Більшість глядачів, я впевнений, чули фразу «не все так однозначно», яка використовувалася настільки часто і успішно, що на сьогодні приїлася і стала мемом.
Ми знаємо, що слоганом російського пропагандистського каналу Russia Today є «Question more», тобто ставте більше питань, оскаржуйте те, що чуєте, вагайтеся, що, власне, є й непоганою звичкою, власне, тому ці слова й стали успішними. Але справа в тому, що росіяни підмінили здоровий скепсис та обережність простою конспірологією. Можна сказати, що вони хакнули мову раціоналізму. Вони замість того, аби більше перевіряти факти, до чого міг би закликати такий слоган, навпаки накидали різні вкрай прості версії пояснень тих чи інших складних подій, які нерідко суперечили одне одній. А головне, в більшості своїй вони ніяк не стосувалися фактів чи доказів, а були лише спонтанними припущеннями. Про те, як росіяни вдавалися до цієї тактики, на тлі збиття Боїнга ем ейч сімнадцять розлого розповідав Еліот Гіггінс в книзі «Ми Беллінгкет». Він, власне, є засновником цієї спільноти онлайн-розслідувачів, які довели, що літак було збито саме з російського бука. Гіггінс пише, що на тлі російського комунікування цієї трагедії і злочину йому стало ясно, що вони не намагаються сформувати якусь цілісну переконливу версію подій, а просто закидають в інформаційний простір різні нерідко божевільні версії подій. Я, до речі, розповідав про те, як Russia Today використовує подібні конспірологічні тактики в країнах так званого глобального півдня в попередніх відео. Зокрема, в матеріалі про африканський медіаресурс African Stream, який, за інформацією американців, керувався російськими пропагандистами та спецслужбами. То ось в країнах глобального півдня слоган ер те звучить так: «Вони думають, що ви вірите, ми ж віримо, що ви думаєте». Тут знову закодоване посилання до оскарження будь-якої інформації західних медіа для пошуку альтернативних повідомлень, повідомлень з якихось інших медіа, очевидно, найкраще з російських медіа. Ще більше про цей підхід і про те, як брак якісної незахідної журналістики допомагає росіянам заповнювати цей вакуум довіри, я розповідав в ще одному відео про російську пропаганду на Близькому Сході та про місцевий медіапростір. Я щиро запрошую переглянути ці два відео. До речі, цей конспірацизм, який росіяни поширюють найімовірніше для того, аби дераціоналізувати дискусію навколо того чи іншого питання та заплутати аудиторію, іноді перетворюється в відверті казки. Наприклад, в травні двадцять другого року одне з найбільших російських медіа РІА Новості опублікувало матеріал, в якому йдеться про те, що українські мінометники нібито використовували чорну магію в селі на Луганщині. Як доказ цьому твердженню, видання надало фото графіті, яке культурологиня в коментарі журналістам назвала магічною печаткою темних сил, що поєднує в собі ідеї анархії, зброї та фашистської символіки. Інше ж російське медіа Лента точка ру двадцять восьмого серпня двадцять другого року опублікувало матеріал, в якому стверджувалося, ніби людину, яка підпалила автомобіль заступника начальника Генштабу зе ес ер еф, раніше викрали та загіпнотизували українці. Словом, росіяни активно вдаються до поширення конспірологічного мислення, магічного мислення, бо це призводить до ерозії раціоналізму та підштовхує до пошуку простих пояснень складним речам, які російські пропагандисти активно підсовують тій самій аудиторії. Тут росіянам не йдеться про те, аби переконати когось у чомусь, зрештою вони не вдаються до раціональних аргументів.
Головною метою таких повідомлень є саме поширення певного світогляду, який може бути вигідний росіянам. Ймовірно, суспільства, які дедалі гірше вловлюють причинно-наслідкові зв'язки, стають дедалі менш здатними до творення змін, пошуку рішень та до продуктивної критики загалом. Цей самий підхід ми можемо простежити і на прикладі Сирії часів Хафеза аль-Асада, батька нинішнього диктатора Башара аль-Асада, якому Путін кілька років тому допоміг втримати владу після початку революції в країні, вбивши тисячі людей. До речі, я вважаю, що тоді Путін і Асад мали величезні успіхи у власній інформаційній війні, і про це варто буде поговорити окремо. Маніпулятивним практикам в Сирії Хафеза аль-Асада присвятила своє розлоге дослідження американська науковиця Лайза Ведін. Ця її робота називається «Двозначність домінування. Політика, риторика та символи в сучасній Сирії». Ведін ввела у науковий обіг поняття дисциплінарно-символічна влада. Під ним вона має на увазі, що подекуди політичний вплив та владу можна здобувати, створивши певний пул знаків та слів, використання яких людьми буде створювати вкрай вигідну атмосферу для режиму, аби продовжувати свою діяльність. Вона, звичайно, визнає, що символічна влада за своєю суттю є крихкою та менш детермінованою, ніж ті форми влади, що задіють відкрите насильство чи примус, але водночас вона є більш економною та всеохопною. З аналізу дослідниці випливає, що репресивна влада в Сирії прагнула зруйнувати довіру між членами суспільства шляхом оштучнення мови, поєднуючи риторичні практики з періодичними показовими покараннями. Режим Хафеза аль-Асада наповнював суспільство штучними лексичними структурами, використання і повторення яких було обов'язковим для безпечного існування в новому суспільстві. Тобто режим надавав суспільству спосіб говоріння, за дотримання якого індивід може почуватися відносно безпечно, і водночас періодично презентував те, що станеться з людьми, які відмовляються дотримуватися цих нових правил. Але справа в тому, що коли люди публічно користувалися цією штучною мовою режиму, то суспільство перетворювалося на театр, в якому всі просто-напросто, часто нещиро, презентують свою лояльність режиму, аби не бути покараними. В такому випадку люди не довіряють один одному, бо не знають, хто справді підтримує режим, а хто просто разом з ними є учасником цього нещирого театру. Тоді ж будь-яка нормальна комунікація стає дуже і дуже ускладненою, а люди не можуть гуртуватися та призводити до змін. Лайза Ведін зазначає, що в таких умовах між членами суспільства починається змагання в тому, хто ж краще вихвалятиме уряд. З часом це породжує штучну мову. Ті, хто себе поважає, говорять нею менше, але для всіх ця мова як ремінь безпеки. Суспільство замикає себе в так званих риторичних клітках, паралельній публічній мовній реальності, яка часто не відображає дійсність. В цьому ж контексті режим насаджував різні ритуалізовані практики, обов'язкові святкування, паради та заходи, неучасть в яких сама по собі показала, що людина є опозиційно налаштованою до режиму. Тому більшість людей брали участь в цих практиках, вимовляючи завчені кричалки режиму, просто аби залишитися в живих. Зокрема, режим Хафеза аль-Асада користувався із особливостей арабської мови, де слово «нація» – «умма» та слово «матір» «ум» формували помітну співзвучність. Відтак, зображаючи націю як матір, пропагандисти режиму відображали Хафеза аль-Асада як батька, що формувало особливу мовну логіку.
логіку сімейних відносин. Ведін стверджує, що в типовій сирійській сім'ї батько, як правило, очікує слухняності та забезпечує матеріальне благополуччя сім'ї. Роль Асада як національного патріарха символічно позиціонує його як домінантну фігуру в національній спільноті. Асад уособлює ж державні установи, покликані надавати товари та послуги в обмін на покору та вірність. Словом, ось що є найважливішим висновком сьогоднішньої розмови про російську та сирійську пропаганди. Подекуди диктаторам не треба, аби ви вірили у їхню пропаганду. Їм лише треба, аби ви її відтворювали. Кілька разів жорстоко покаравши незгодних, режим може змусити людей говорити прорежимними гаслами, довести їхнє відтворення до автоматизму і суспільної норми, і тоді в частих публічних покараннях вже й не буде такої значної потреби. Люди дедалі рідше наважуватимуться на протест, вважаючи, що всі навколо з ними не згодні. До речі, саме це припущення раніше сформулювала дослідниця Елізабет Ноель Нойман в своїй теорії спіралі мовчання, що люди значно менш охоче висловлюють свою думку, якщо їхнє оточення дотримується протилежних поглядів. Ми ж бачимо, що такі тактики сирійського режиму є прообразом нинішніх стратегій використання онлайн-ботів. Наприклад, різні режими наповнюють коментарі під дописами з критикою влади такою кількістю провладних коментарів, що в автора допису може з'явитися враження, ніби всі навколо нього мають протилежну думку. Це спонукає рідше її висловлювати чи взагалі переглянути її. І, як я вже зазначив, подібну річ ми можемо простежити і в сучасній російській пропаганді, яка іноді цінує конспірацизм та недовіру більше, ніж щиру прихильність. Хоч, звісно, тут варто уникати узагальнень, бо в своїх тактиках пропагандисти вдаються до дуже різних засобів і підходів, і те, про що ми поговорили сьогодні, це лише один з них. А поки що я дякую вам за перегляд. Щиро запрошую переглянути наші попередні відео та підписатися на наш канал, аби не пропустити найцікавішого.